Унікальний простір, де кожен може отримати необхідну підтримку. На базі громадської організації «Справжня надія» пройшло відкриття центру «Життєстійкість», який створений задля допомоги людям долати труднощі та зберігати витримку перед життєвими викликами. Наразі в центрі проживає вже більш ніж 40 мешканців, які опинились у складних життєвих обставинах. Для них щоденно працюють 8 фахівців центру, які надають різноманітні послуги – від юридичної до психологічної допомоги. Зокрема, центр пропонує широкий спектр програм для різних вікових груп – від молоді до людей похилого віку. Тематичні тренінги та семінари допоможуть відвідувачам розвивати комунікативні навички, підвищувати емоційний інтелект та вдосконалювати вміння справлятися з труднощами.
Наше завдання не просто надавати їм постійну послугу будь-якого супроводу, це юридичного, це соціального, це психологічного супровіду, а і реабілітувати їх, адаптувати їх в соціум, повернути їх до нормального повноцінного життя, аби вони змогли надалі самі надавати собі допомогу та й тим, хто їх оточує. Я вважаю, що успіх нашої організації не вимірюється в кількості людей, не вимірюється в кількості донорів або партнерів, а наш успіх організації вимірюється саме в свідоцтві кожної людини, яка після отримання будь-якої соціальної допомоги може потім надати допомогу іншим, які оточують їх. Це і є успіх.
На відкритті центру були присутні представники громадських організацій місцевої та державної влади. Пані Оксана, міністерка соціальної політики України, зазначила, що у часи, коли криза та виклики стають частиною повсякденного життя, відкриття таких центрів відіграють важливу роль у забезпеченні стійкості та добробуту суспільства.
Для нас дуже важливо, щоб такий центр був в кожній громаді, щоб людина не змушена була за підтримкою їздити десь далеко і її шукати. Тож насправді мета – це 1500 центрів в кожній громаді, щонайменше один. Але я розумію, що в подальшому ми будемо масштабувати це і збільшувати кількість центрів в великих громадах, де одного може бути недостатньо. Є вже великий попит на те, щоб люди сюди приходили і отримували підтримку. Зараз ми будемо дивитися. Ще 100 центрів ми оголошуємо конкурс і буде добір по всій Україні.
Відкриття центру життєстійкості – це початок нового етапу у розвитку Криворізької громади. Це місце стане важливим ресурсом для всіх, хто прагне відновити свій внутрішній баланс, набути нових знань та навичок, а також знайти спільноту однодумців, готових підтримати у скрутну хвилину. Центр запрошує усіх охочих долучитись до запропонованих програм за адресою вулиця Славна, 6А. У разі виникнення питань їх можна поставити за номерами, які ви бачите на своїх екранах. Маргарита Назаренко, Віктор Степанов, Перший міський.